Доброго дня всім! Анжела Гуріна, місто Чернівці. Доношу інформацію, яка вже є всюди. Від Багнет Нації, від е, Мар'ян Чава, від багатьох поважних е, правників, не від системи. Чому ми кажемо, що немає держави, є корпорація? Тому що в дев'яносто першому році У Р С Р перейменували в Україну капслоком з зірочкою, тобто великими літерами. На жаль, не відбулось заснування України. На жаль, нам підсунули нову державу і немає юридично визначеного засновника, немає юридично визначеного власника цієї землі, як український народ. От така відбулась підміна понять. І тому, тому не існує зараз жодного державного органу. Я дізналась про це три роки назад. Тобто Україна не є держава, а корпорація, зареєстрована в Америці. Немає жодного державного органу, на жаль. Всі органи, міськрада, податкова, поліція, вони є юридичні особи приватного права з кодом Є Д Р П О У, тобто підприємства, Єдиний державний реєстр підприємств і організацій. Вони не мають права займатися господарською діяльністю за статтею восьмою. Тому от таке у нас зараз відбувається. І тобто це в дев'яносто першому році. І в О О Н ми записані як У Р С Р. Друзі, я вас вітаю, хто ще не знав. Ми в У Р С С або в, в У Р С Р, в У Р С Р або в С С С Р. Да. От, і скажіть, що я не з'їхала з глузду, але дивіться документи. У мене є документи, у мене є правники, яким я довіряю. От такі то у нас справи. Тому маємо щось з цим, принаймні ми маємо це е, оприлюднити, відверто про це <laughs> казати, бо відбуваються речі незаконні, тому не, не діє Конституція, тому всі е, поліція, вони не служать, е, якби мали би нас захищати, а діють е, проти нас. Отакі то справи.